Перша в області добровільна пожежна команда з'явилась на Вінниччині у селі Северинівка Жмеринського району. Тож відтепер найважливіші об'єкти інфраструктури, школи, садочки та приватний сектор під надійним захистом вогнеборців-добровольців. Про це повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес області. До створення пожежного депо в Северинівці йшли кілька років. Будівництво розпочали ще у дві тисячі двадцятому. З бюджету сільської ради виділили понад мільйон гривень, також скористались коштами спонсорів.
Подія дійсно унікальна. Рухалися ми більше року, доклали максимум зусиль. Що дасть до села, це безпека, тому що люди вірять, надіються в нашу пожежну команду і маємо ще до відкриття досвід гасіння пожеж, які врятували майно жителів нашої громади.
Ліквідовувати загорання добровільній пожежній команді допомагатиме сучасна техніка. Вогнеборці Северинівки отримали автомобіль та пожежне обладнання від польських колег після перемоги у одному з проєктів Ем Зе Ес Польщі.
Сьогоднішня подія – це в тому числі знак для інших територіальних громад про те, що це може бути, що це є вкрай потрібним. І мені здається, такий гарний позитивний приклад для інших територіальних громад.